Розслабся. Якщо ти з приводу того, що я посварився з твоєю дружиною, то я спочатку хочу перепросити.
I'm sorry.
Дякую.
I mean,
Знаю, часи змінилися, але чоловік має бути чоловіком. Дружина повинна тебе поважати.
She respects me plenty.
Вона мене поважає, Рой.
Here's the thing.
Справа от у чому.
You gotta.
Ти маєш дещо зрозуміти про Лінет. Вона зростала без батька, її матір була алкоголічкою, тому вона відповідала за все.
yeah, well, that's
Так, це важко.
Yeah. It
І через це вона постійно боїться, що все навколо може рухнути, тому вона має усе контролювати.
fear everything apart. And that she needs to control everything.
Звичайно ж, цього ніхто не може.
Of course,
Але вона може контролювати мене,
nobody can, but
якщо я їй дозволяю.
control if I let her.
І я це дозволяю, бо це дає їй відчуття безпеки. А її спокій – мій обов'язок як чоловіка.
It's my job as her husband to make her feel safe.
Ти хороша людина, Скаво. Я намагаюся.
Now,
А зараз, якщо ти не проти, я маю дістати бургери.